Вітання всім шанувальникам ПК-індустрії, друзі. Сьогодні зберу я і протестую сучасний ПК у стилі MSI, все як ми любимо, по красі, по стилю. Будемо не просто комплектуючі мацати, а подивимось насправді нове покоління, нова вода, новий корпус, звичайно, новий проц. Коротше, зараз все розповім. Нарешті ми дочекалися свіженький камінець від синіх 14-му покоління Refresh, і декілька тижнів тому я вже тестував збірку на топовому i9 14900, порівнював його з попередником 13900K. Хто не бачив, подивіться, чи взагалі воно варто для вас, чи ні, я маю на увазі, чи новий, чи залишитися на старому проці. Ну а сьогоднішню збірку я обрав новенький i7 14700KF. Топове рішення, проте не за захмарні кошти і, звичайно, 18к гривень це не задякую в наш час. Потужний 20-ядерний та 28-потоковий проц, а однопотокова робота мене просто вразила, це якийсь монстр. Я не буду перелічувати, друзі, те, що всі і так знають чудово, скажу про головне. Це такий собі універсальний боєць, для більшості важливо, що сокет залишився старим, тобто незмінним 1720. Той, хто очікував на 14 покоління, щоб оновитися, це той самий час, друзі. Стартовий термопакет 125 Вт, такий самий, як на топовому i9, і тут не про повітряне охолодження взагалі, а особливо, коли є от така подібна в тебе махина. Це, друзі, новенька технологічна вода від MSI CoreLiquid E360 у виконанні MAG. Зі слів західних тестувальників, ця вода одна з найкращих цього року. Ну, звичайно, ми пізніше це перевіримо, подивимося, як воно насправді. І на даний час на телемарт ціна на це охолодження 5900 гривень. Підтримка всіх актуальних сокетів на місці, AM5 та 1720 від Intel тут є. І подобається практичне покриття радіатору, і насправді той випадок, коли немає цього цирку, циганщини. Гарний радіатор на 360 мм, є на 240 і у білому виконанні, ну якщо ви будете збирати збірку у білих кольорах. Кулери мені давно відомі, перевірені, тихенькі вони, підсвітка тут за замовченням, <laughs> само собою. До речі, помпа тут зовсім-зовсім новенька. Максимальні оберти 3000 на хвилину і помпа у водоблоці з конструкцією усунення резонансу двигуна. Коротше, нема цього дрібіжання чи цокання, як буває на деяких виробників водяного охолодження. Тут такого немає. Також збільшили мідну платформу, яка пішла на користь охолодження плати, а особливо зони ВРМ. Про цю теж це на користь пішло, само собою. Ніяких тут даркроків, ну навіть вони поруч не валялися з цією водою. Я вам кажу, як є. Зрозуміло, все дуже зручно, є поворотна шайба під різне налаштування, ну коли будете встановлювати, можна це крутити. Коли один виробник комплектуючих, це завжди про зручність. Ну дивіться, друзі, встановив я воду нагору і наскільки я маю багато місця під роти.
Без проблем можу добратися до зони CPU, ну погодьтесь, круто, викруткою руками це зручно, просто зручно. Далеко не всі мають подібні можливості, і за це MSI дякую. Саме так виглядає новенький корпус Gungnir 300R Airflow 6400 гривні. Звичайно, це не задешево, але подивіться, що тут є за ці кошти. Впевнений, ви помітили, що тут прямий продув, не просто тут отвори якісь у металі, а сітка, все як потрібно бути у сучасному компі. Праворуч знизу теж є вентиляція, і це не колос якийсь там на хитких ногах, а впевнено стоїть з простойним ось таким запасом під вентиляцію. Це важливо, і якби блок живлення міг говорити, він би сказав би, звичайно ж, дякую. Морда знімається без проблем, просто рухом ось так от. Класичне виконання 320 з LED підсвіткою, які можна живити по-різному на свій смак, на плату, на хаб, тут вже як кому буде ліпше. Взагалі дешеві та бюджетні корпуси дуже легко відрізнити від топів. Все дуже просто, друзі, по кріпленню спереду. Тобто попереду у топів завжди, звичайно, ось так виглядає, це backplate на пластині, а у дешевих кріпиться охолодження просто до корпусу. Згори по класиці все зручно, зрозуміло, є швидкісний USB-C і далеко не у всіх він є, навіть у топів. Під звук та два USB само собою на місці, сітка пильовик на магнитах, пильовики тут якісні, такі, які можна знімати, помити, встановити. Той випадок, коли все як мені подобається, і скло стилу на двох гвинтиках, провітрювання системи не проблема взагалі, плюшок тут вистачає. У серії P у комплекті є LED-тримач, і не просто опор якийсь там, да, дешевенький, а з фіксаторами та можливостями регулювання положення. Працює по типу лещат. Отак от знизу згори надійно отримать будь-яку величезну карту, тобто довго встановити не проблема взагалі. Скло або акрил, і кому як же більше подобається, ми знаємо, що підсвітка — це додаткові 10 кадрів за замовченням у будь-якій грі. Тут можна регулювати положення тримача, і як ви вже помітили і здогадалися, подібний тримач розрахований на встановлення карти вертикально. У комплекті є все необхідне для цього, пластина з двома маленькими такими кувирками, користі від Біби і Боби як мертвому орку припарок, я їх після єднання відробив, бо від них лише зайвий шум. Щоб встановити карту вертикально, в комплекті є сучасний райзер, сучасний швидкісний PCI 5.0, щоб не втрачати у швидкості, це важливо. Ставити його не важко, єдине, треба вирахувати вірно відстань, демонтувати, і не у кожного це вийде з першого разу, я впевнений, але це ставиться дуже все просто. Стилу все як мені подобається, тунелі з хомутами для тримання дротів глибокі, дійсно глибокі, хаб під'єднання корпусного охолодження теж тут є на 6 чотирьохпінових кулери та 6 входів під 5-вольтний LED. Тут є навіть міні-наліпка інструкція для тих, у кого не впихується LED, впевнений, деякі навіть різниці не побачать. У двох словах, якщо LED не лізе, перевернути конектор іншим боком. Не пхати, а перевернути і вставити. Після інструкції мікрохвильової печі, що котиків після мийки не можна сушити, Я не дивуюся вже нічому. Є три виконання цього красення: білий, чорний та чорний перформанс з літерою P. P це перформанс, зрозуміло, не сплутай. R це як в мене, P це без RGB підсвітки та райзером PCI 5.0. Ну скажіть, друзі, чи не вартує він 6400 у гривні? На мене більш аніж вартує. Для вас від мене є, друзі, просто топова новина. Хочеш отримати цю красуню абсолютно безкоштовно. Я впевнений, ніхто не відмовився від такого подарунку. І, по-перше, це лімітована версія RTX 4060 Gaming X Nvidia Edition від MSI. Виконана вона у зелених кольорах компанії, це звичайно. І таких карт на світ лише 6000 штук. Для України лише 48 штук. Коротше, це повний 100% ексклюзив. Це перший дроп від MSI у цьому кольорі. Компанія і далі буде випускати лімітовані серії продуктів у різних кольорах, і це звичайно круто. Пару штук залишилося в магазині Телемарт. Ціна на 300 гривень, лише на 300 гривень дорожче звичайно Gaming X, тому хто хотів унікальний colorway, не зволікай. Так от, MSI розігрує одну таку відяху у своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм також залишу під відео. Цікавий в них телеграм-канал, публікують свіжі новини про ігри, ПК, залізо, технології. Коротше, залітай, умови на розіграш цієї красуні теж там. 4060 лімітована це звичайно ж круто, але погодьте, 4080 буде крутіша. Gaming X Trio відома всім на 100%, це класна, перевірена та вдосконалена з часом карта. Три потужні, при цьому тихенькі кулери, 6 теплових трубок, все ж таки це топ виконання, все як і потрібно бути, ніякої економії. Радік Папік, сучасне єднання живлення єдиним проводом PCI 5.0, і скільки було вже цього ниття від хайпажорів, це просто жесть. Про це єднання це просто не казав ледачий, це капець якийсь. Зібрав вже сотню компів з таким єднанням, все як швейцарські годинники працює. Якщо в тебе руки крюки і ти не маєш мощі провод встановити як треба, то це проблема тільки збірника, тільки його. Або блок купують всрати від відомого виробника, гівновиробника, а потім ниють у коментарях, що пахне полтавським палієм.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Друзі, топова карта і економити на подібних комплектуючих це не від великого розуму. Ось сучасний приклад. МЕГ на 850 Вт у голдовому сертифікаті. ITX 3.0, само собою PCI 5.0 на карті є, єдиним проводом під'єднав все. Звичайно ж можна єднати Гориничем, але навіщо три потоки єднати в єдиний, коли краще саме ось так. Просто під'єднав і все, все зрозуміло. І навіть для дальтоніків кольоровий роз'єм, щоб вже точно переконатися, що коннект ідеальний. Ось приклад, 5300 трансформатор як приклад, чудовий блок. Цей блок живлення може легко витримати двократне, навіть трьохкратне короткочасне збільшення живлення топової відеокарти. Далеко не кожен таке може. По скідрути до зручності, звичайно, купа безпекових плюх, тут і захист від підвищення напруги у мережі, захист від перенавантаження будь-якого з входів блоку окремо, окремо не у лінії, захист від короткого замикання, від перегріву, захист від зниження напруги. На зараз це просто чудовий блок, і навіщо вигадувати якийсь велосипед, якщо є ось таке.
На зараз є три кращих виробника, і ви їх знаєте. MSI за декілька років дуже розвинувся у створенні якісних блоків живлення, 10 років гарантії говорять самі за себе. Серія плат Tomahawk не потребує у представленні, це майже легенда, що казати, я не знаю більш відому серію плат взагалі. З часом середняка Tomahawk переріс у топ-сегмент. Звичайно, є жирні Godluck та Ace, але Tomahawk вже далеко не той, що був декілька років тому, зовсім не той. Z790 це про потужність, про безпеку, 18-фазна система, масивний радіатор системи живлення. Тут не просто так, а взагалі металу тут дуже багато, ви бачите, дорого багато, таке і потрібно бути у сучасних платах. Потужну плату від звичайно відрізнити, друзі, дуже легко. Два конектора по 8 на живлення плати, це завжди говорить про те, що плата топова, працювати з найтоповішими процесорами вона готова. 4 слоти під М2 накопичувачі, зручно пронумеровано у зеленому, теж до стилю і круто виглядає, і Wi-Fi 7 тут генерації швидкісним модулем. Я вважаю, зараз дротовий нет не потрібний, бо бездротовий по швидкості передачі дуже спритний, та і дроти по хаті, таке собі задоволення, якщо чесно. Багатофункціональна плата, я не бачу сенсу перераховувати все, що вона має, бо на це піде багато дуже часу. Головне — це надійність, яка перевірена часом. Декількома поколіннями перевірено, і це найголовніше. Плата сучасна і, звичайно, тут DDR5, можливості частоти до 7800 можна встановити. У мене якраз отакий комплект на частоті 7200, дуже швидка, спритна ця оператива від Kingston, Renegade, найвища планка від виробника, ми знаємо. Трохи незвичайний об'єм для більшості 48 ГБ, дві планки по 24. Без підсвітки, тут вже на свій смак, кому як більше подобається, з термопрокладками все дуже добре, навіть накопичувач немає сенсу шукати якийсь інший. У MSI серія Spatium M480 дуже швидкий накопичувач, 7000 на запис, це дуже-дуже швидко, 2 терабайти під все під ся. Вперше бачу от подібне інсталювання на M2, і наліпка на M2 тут металізована. Не треба її, друзі, знімати, так, без гвинтиків це робиться. Сталевий радіатор просто до щелчка, класно, мені подобається. Звичайно ж, зібрати не кожен зможе собі комп, на це треба і час, і треба навички мати, але з моїм промокодом на телемарт вам з цим допоможуть. З промо AlexReal зберуть тобі і комп безкоштовно, до цього буде знижка ще плюс вінда за замовченням, і по ітогу вийшло ось так. Звичайно, підсвітка — це діло особисто кожного, як підсвічувати обираємо на свій смак, подобання. Я сьогодні вирішив, нехай буде це у зеленому. Подобається мені, як комп виглядає, я вже казав, повторюю ще раз, друзі, це найкращий корпус, який виробляє MSI на даний час. Функціонал 10 з 10, продуваємість ідеальна, ну і карта, погодьтеся, у вертикальному виконанні виглядає просто чудово.
Підсвітка в тему, стосовно фіксації надійно продумано, саме так і потрібно бути. Скляшку я підсвітив у блакитно-зеленому, щоб додати краси, ну зайвої не буде точно. Погодьтеся, виглядає класно. Єдине, що я зробив, це я вже казав, відробив два мікрокулери позаду карти, бо ефекту від них ну майже ніякого немає, а зайвий шум нікому не потрібний. І насправді дуже тихенький вийшов комп. По суті, як виробник заявляв, так воно і є. Помпа на воді дуже тихенька, у більшості виробників на максимальних обертах вона або тріщить, або видає неприємні ці жужжання, тут взагалі повна тиша. От за це виробнику моя повага. Давайте подивимось, друзі, що вміє цей комп 20-ядерний та 28-потоковий i7 14700KF. Ну, ви бачите самі, нормально так пуляє у Cinebench. У стоці на проці по диспетчеру завдань 5000 МГц, по CPU-Z показує частоту 5,5, це максимальний буст до Cinebench. Найвища температура на деяких ядрах сягає 86-88 градусів, не більше. Сучасні проци просто монстри по швидкості, після п'ятого Ryzen це як з Ланоса пересісти на якогось Мерса. Ну а тут ви все бачите без моїх коментарів, 33 620 набирає камінець, і це на 6000 швидше за попереднє 13 покоління. Я вже казав спочатку, у 14-му рефреші синглові виконання, саме виконання у сінглі просто чудові, тому і маємо подібний результат. До тестів я обрав найтяжку на зараз гру, це Alan Wake 2. У останніх зборках я вже показував, що це доволі таки тяжка гра по вимогах, 2К здатність, DLSS 3.0, генерація додаткових кадрів це само собою, синхронізацію кадрів офою, розмиття, болтанку та зерністість завжди я вимикаю, бо я за плавність у грі, а не за цю кіношну тягамотину. Коротше, всі показники графіки на максимальній можливості. 90 кадрів, проблем з геймплеєм взагалі немає, все дуже добре, чудово. Подивіться на температуру на проці. 43-55 градусів, у середньому це під 50, трохи менше. Оце я розумію показник по температурах. От вам, друзі, і якісна вода. Зауважте, що проц працює на частоті 5,5 ГГц. От такое. У двох словах, детективна тема така собі з елементами психологічного трилеру, вбивства, там розслідування, інтриги, все як потрібно бути у цьому жанрі. Реально крутецька гра, але з нехилими такими собі вимогами. RTX 4080 завантажена на повну, бо пресет максимально високий. По температурі на GPU це 60 градусів, для сучасних карт це норма. Ми знаємо, як це працює. У деяких людей на старих компах ще з 1060 подібні температури, але ну де 1060, а де 4080. От вам, друзі, і технології у дії. Кому мало 90 кадрів, без проблем легко збільшуємо на 50%, відключаємо красоти RTX у лапках красоти. Було 90 кадрів, стало 150. По суті, друзі, ви все бачите, розумієте і можливості цього ПК Для прикладу додав лампову гру Stray. Це такий собі симулятор котика у світі роботів без людей взагалі. Нагадування, що може бути, якщо люди не зупиняться знищувати один одного. Дуже крутяцька гра, мені подобається. Мандруєш рудим світом, вирішуєш нескладні головоломки, і вони тут дійсно доречні. Гра не вчорашня, але і не старенька. Чудове виконання, тут немає якихось там технологічних рішень, просто виставив все на високих, обираємо фреймрейт і, можливо, тут 30, 60 або 120. Гра до нас прилетіла з ігрових приставок, тому саме ось так. Досі дивують деякі експерти, які кажуть, що ігри пробуджують агресію або ігри дуже шкідливі для молоді, для сучасності. Ну от як так можна, така няшна гра може агресію пробуджувати? Я не розумію. На мене навпаки, ігри стимулюють мозок, розвивають реакцію, аналітику дещо. Від ігор користі більше, аніж якогось там просмотру ТВ або від сучасних політиків. Ну як це може бути? Гарна гра, увечері можна розслабитись на годину, другу, під чайок, кофійок. Якщо в тебе нема ось такого кокоса-абрикоса, то раджу спробувати. По показникам ви все бачите, друзі, від 170 аж до 350 кадрів. Нове охолодження від MSI мене насправді приємно здивувало. Я тепер знаю, хто мій фаворит у бюджеті до 6 тисяч гривень. Просто вогонь. Чудова гра, 10 з 10, раджу спробувати. Ну і висновки. Які можуть бути тут висновки? Офігенний комп, той випадок, коли зауважень немає взагалі до комплектуючих, і по суті, як системник виглядає, так він і працює. Для мене зовнішній вигляд дуже важливий, бо це перш за все естетика і, звичайно, швидкісна робота та якісний геймплей — це на першому місці, і з цим все дуже добре. По гаманцю приблизно 115 тисяч гривень, все це добро мені вийшло. В описі залишу на комплектуючі посилання і промокод на знижку. Також нагадую, що ти маєш можливість виграти цю чудову RTX 4060. У телеграм-групі MSI Україна зараз стартує розіграш ексклюзивної відяхи. Всі посилання залишу в описі під відео. За ексклюзивами welcome у мою інстаграмку, ви знаєте, де це знаходиться. На цьому, хлопці, кажу вам дякую. Вітання ЗСУ, пацани, ви найкращі. Зустрінемось дуже скоро у наступному відео. Все буде Україна!